Географія ударів по Росії розширюється.
Ну что я могу вам сказать, товарищи? Пи*** полный.
ЗМІ все частіше повідомляють про удари українських Б П Л А по російських військових об'єктах. Був атакован аеродром у Моздоку, звідки злітають Міг тридцять один.
Ёлки-палки.
Безпілотники атакували аеродром в Ахтубінську, де стоять нові російські літаки. Вперше в історії за шістсот кілометрів від лінії фронту вражений багатоцільовий винищувач Су п'ятдесят сім п'ятого покоління, визнаний Москвою передовим військовим літаком. Про це свідчать супутникові знімки літака.
Ми констатуємо сам факт ураження. Ми, Головне управління розвідки не коментує засоби ураження, як, власне, і офіційно, що це була за операція і чия.
Згодом у ГУР додали, що могли бути вражені два російські надсучасні винищувачі Су п'ятдесят сім, і у противника є втрати серед особового складу.
Є дані, які продовжують уточнюватись, є попередня інформація про те, що уражених літаків Су п'ятдесят сім могло бути два. Також є інформація про безповоротні втрати.
Су п'ятдесят сім – новий, як вважали на Росії, перспективний літак. Вартість одного серійного Су п'ятдесят сім складає близько трьох мільярдів рублів. Російський зет-канал, пов'язаний з авіацією, підтвердив атаку та пошкодження літака. Він не може більше виконувати бойові завдання. Російські воєнкори обурюються, як так сталося, що російська багатомільярдна розробка стояла на аеродромі без укриття та без маскування.
Пока на фронте идет полномасштабная война, а в тылу все, в том числе чиновники военных ведомств, живут по расслабленным законам мирного времени, вряд ли удастся избежать в будущем подобного.
Росія засекретила практично всі дані про Су п'ятдесят сім та його випробування та практичне використання, зокрема в Сирії, де Су п'ятдесят сім був вперше використаний для бойових ударів.
Су п'ятдесят сім, не заходячи на територію України, повітряний простір України, завдає ракетних уражень. Отож, і такі інциденти, вочевидь, будуть тривати.
За допомогою такого літака Кремль може використовувати практично весь спектр модернізованих ракет Х і потужних бомб КАБ по містах України.
В Росії знаходиться дуже багато різних літаків, це до півтори тисячі е, літаків, які виконують різні бойові завдання. І звісно, що один чи два е, це також потужно. Але в Росії ще залишається серйозний авіапарк, який може нести загрозу.
На озброєнні повітряно-космічних сил Росії знаходяться лічені одиниці літаків Су п'ятдесят сім. Його використовували в акваторії Чорного моря.
Чому, власне, цей літак не перетинає, не заходить в повітряний простір України? Вони бояться катастрофічних, в тому числі іміджевих втрат, і саме ураження вже в повітряному просторі України, що характеристики даного літака далеко не такі, які вони рекламували його, зокрема, на міжнародному ринку озброєнь.
Росія хвалилася, що авіазавод імені Гагаріна нещодавно випустив держзамовлення.
Комсомольские авиастроители передали Минобороны партию Су пятьдесят семь. Истребители пятого поколения успешно прошли все необходимые заводские испытания.
Наприкінці двадцять третього року Збройні сили Москви отримали партію нових винищувачів Су п'ятдесят сім. Ушкодження цього літака для Росії – це репутаційні втрати.
Це застосування воно було нечасто. Ми фіксували в повітряному простору поблизу кордонів з Україною знаходження саме літака Су п'ятдесят сім, але вони розуміли, наскільки це дорогою є цей літак, дорогою іграшкою, і розуміли, наскільки небезпечно підходити цим літаком до наших кордонів.
Недорогий дрон зміг пошкодити дорогий та сучасний військовий літак п'ятого покоління. З кожним роком Україна все частіше доводить, що Росія – країна уявних перемог та здобутків. На Росії є цар-колокол, який ніколи не дзвонив. Є цар-пушка, яка ніколи не стріляла. Є танк Т чотирнадцять «Армата», який ніколи не брав участі в бойових діях. І тепер є літак Су п'ятдесят сім, який ніколи не літав у зоні бойових дій та був підбитий на землі.